Христос Воскрес! Вітаю вас з Фатіми. Благодатний час, благодатне літо, благодатне свято сьогодні, Вознесіння Діви Марії на небеса. Багато хто шукає це, це підтвердження в Біблії, багато хто не знає, звідки то взяла церква Вознесіння Діви Марії, звідки це взагалі пішло. Ну і це файний весь матеріал, можете дослідити самостійно. Не буду я вам розповідати про те, де це взялося, як це взялося. Бо насправді кожен має досліджувати це самостійно, мені здається. То я трошки розповім про Фатіму. Трошки, також трошки, бо є багато фільмів, є багато різних статей, де ви можете ознайомитись самостійно з усіма чудесами, усіма об'явленнями. Ну і саме головне, поверхово розповім, що тут відбулося. Так це об'явлення трьом діткам. Об'явилась Марія, яка сказала молитися, показала вервицю, показала, сказала, щоб молились на вервиці, ну і закликала до покаяння. Ну і як завжди, ніхто не вірив цим діткам, що то Марія об'являється, що почали розпитувати, що, як. Ну і Марія дала таке тут чудо, чудо підтвердження, а власне так називалося чудо «Танець сонця». Коли зібрались багато свідків, всі чекали на це чудо, бо Марія сказала, що хай прийдуть люди і побачать, що це є правда, а не вимисел. І це було танець сонця, який є також зафіксований на відео, зафіксований і документально, і газети писали всі. І Костьол визнав це, це є чудо і визнав ці послання. Ну і маємо зараз тут такий великий санктуарій, велику площу. Маємо тут багато паломників, які приїжджають з усього світу молитися сюди. І тут великі проходять процесії, Папа Римський навіть приїздить сюди раз в рік. Ну і бачимо, що тут цілий аеродром такий, що можна літак посадити на цьому місці. Найбільша, певна, площа з усіх санктуаріїв, що я, по крайній мірі, бачив. Ну, більше, ніж в Меджугор'я, більше, ніж в Люрді. Найбільша така площа. Тут ми бачимо в центрі, де люди, там храм. Храм, там, власне, об'явилась Марія. Об'явилась на тому місці, збудований подобія каплички, яка тут була в Фатімі до, до об'явлень. Тобто це було маленьке селище, і тут була маленька-маленька капличка, Але вже були віруючі люди. Ну і Марія, бачимо, об'являється в таких невідомих місцях, в селах, де люди жили бідно, люди жили, люди жили в вірі, бо багатство насправді відводить від віри. Бо багатством треба розпоряджатись, <laughs> коли вже чуємо ззаді прекрасний колокол просто, бо буде мша за десять хвилин, тож багато розповідати я не буду. Розповім, що тут дуже файно, дуже мило. І також всіх запрошую, хто ще не був в Фатімі, то приїздити сюди і побачити, як, як, як тут файно, як тут цікаво. Багато тут є різних споруд, капличок, церков. Є там супер велика церква для багатьох людей. Тут є базиліка. Не знаю, через, чи, через цей дзвон мене буде чути. А маю надію, що так. Тож, це початок мши, власне, такий дзвон великий йде. Ну і також знаємо ще одне велике чудо, пов'язане з Фатімою, що коли був підстрелений папа Йоанн Павло Другий в Римі, в Ватикані, кілер, який, професійний кілер, який стріляв три рази, і мав би точно вбити пап Йоанна Павла Другого, і це було в день об'явлення, в річницю об'явлення Матері Божої тут в Фатімі. І казали, що пулі просто змінили траєкторію в чудесний спосіб. Ну і, власне, з цього Папа Римський почав їздити сюди, певно. Ну і віддав свою кулю, віддав кулю, єдну кулю тут в корону. І тут в музеї є корона така, де є та куля. Ну, і, і, бо він це ознаменував чудом також в своєму житті і за, і за Фатіми, бо в той час, як він казав, що відчував дуже велику підтримку Марії саме, саме Марії, що вона його тримала на руках, коли його вже до лікарні везли, що він був дуже близько біля неї, чи вона була близько біля нього. Ну, скоріш всього, що він був близько біля неї. Ну і знаємо, тут є багато чудес, знамен, пов'язано з цією Фатімою. Дуже багато Бог підтверджував цю таку святість, цю духовність цього місця. Ну і всіх заохочую подивитися кіно про Фатіму і дослідити самостійно, більше досліджувати християнських, християнські матеріали, не втрачати час на дурні новини, скажімо так, а все ж таки свій час цінувати і вкладати в розвиток свій розумовий і бачити історію церкви, історію різних місцевостей. Багато людей кажуть, що там бігати, їздити по тих місцевостях. Бігати, їздити не треба, але раз побувати, якщо є нагода, то можна. Можна приїхати, помолитися, подивитися, що Господь перетворює з одного маленького села в велике місто, де повно готелів, де жизнь б'є ключем, як так само в Меджугор'ї, в Люрді. Ну і це дає надію, що і в твоєму житті, і в моєму житті Господь може за один момент змінити все життя. З ніщого зробити багатого, з багатого ніщого. Ну, але все, кому буде на збагачення. Тож, запрошую всіх в Фатіму. Приїжджайте і побачите, як тут файно. Мир вам, благодать цього прекрасного міста.